Закриваємо очі і робимо глибокий вдих і повільний глибокий видих. З видихом відпустіть те, що вас тримає в напруженні, тривожить. Відпустіть і розслабтеся. Глибоко з живота, де було напруження вчора чи вночі, сьогодні чи зараз, повільно все відпускаємо. Сон, який був, можливо, не дуже приємний. Все видихаємо повільно. Які почуття тривожили вас учора? Які емоції ви проживали сьогодні? Відпускайте. З любов'ю. Повільно дихаємо. Дозволяємо собі вдихнути глибоко в самий низ живота і видихнути, звільняючи на видиху все своє тіло. І розслабляємося ще більше. Що ще дає мені більше легкості у цьому розслабленні? І як з легкістю я можу розслабитись ще більше? Перенесіться в свій оазис любові, те місце, яке ви створили для себе. Омивайтеся, очищайтесь і насолоджуйтесь чистою джерельною водою. І якщо у вас немає власного оазису любові, перенесіться в любе, тихе, спокійне місце на природі, яке прийде вам у пам'яті. Насолоджуйтесь чистою водою, водопадом, пограйтесь з водичкою, очистіть свою шкіру, волосся, очі. Усвідомте, що вода змиває все тяжке, що є в нас, всі неприємності, які ми накопичили. Дихайте і омивайтеся. Всі емоції, які налипли на нашу шкіру, все чуже, чужородне, енергетичний бруд, який прилип, все, що не наше. І проявляйте ваше світло, ваше сяйво. І тепер фокус уваги переведіть на серце. Наше серце від нашої уваги починає проявляти, проектувати, транслювати у світ світло.
Перлинно біле сяйво. Визначаємо це як божественну іскру, як світло Бога, як вияв Бога в мені. І спостерігаємо, як це сяйво починає із серця розширюватися в кожну клітиночку тіла, в кожну квантову частинку, кожен атом і кожну молекулу. І ми розширюємося в цьому світлі. Ми розширюємося в любові. І через клітини тіла, через все наше фізичне тіло це сяйво проходить далі, наповнюючи все навкруги. І через нашу енергоструктуру розширюється за межі нашого тіла, нашої кімнати, будинку, міста, материка, планети Земля, атмосферних слоїв, немов проживаючи себе іншими світами і галактиками. І розширюючись, ми виходимо в простір безмежності і з'єднуємося там з таким же яскравим джерелом світла, створюючи одне єдине поле, єдине ціле. Відчуваємо себе клітиночкою в тілі Бога, частинкою квантового поля Творця. Даємо собі можливість розширитись, і як це можливо зробити з легкістю, стати одночасно всім. Як це можливо, що немає границь, обмежень, кордонів. Як це можливо бути безмежною суттю, нескінченністю буття. Як це можливо насолоджуватися в цьому процесі розширення. Ваше серце розширяється сяйво, це світло, і ви перестаєте відчувати межі власного тіла. Ви просто є прекрасне сяюче світло, як клітиночка джерела Творця. Подивіться на землю з любов'ю. З'єднайте своє сяйво, серце, любов через погляд, через вдячність з центром землі, з ядром, з кристалом душі землі. Скільки вдячності в вашому серці зараз ви можете протранслювати землі матінці. Усвідомте це, направте цю енергію вниз і подивіться, як кристал землі, приймаючи ваше світло, омиває його, наповнює силою землі і піднімає по всій вашій енергетичній структурі потужний промінь. І цей промінь проходить скрізь ваше тіло по центральному енергетичному каналу до самої маківки.
Ви існуєте в безконечності, в безмежності буття земного і духовного. І це дуже гарна взаємодія. Все в цьому світі взаємопов'язано. Все в цьому світі взаємодіє легко, витончено. Насолоджуйтесь цим процесом. І тепер уявіть собі людину, з якою б ви хотіли сьогодні згармонізувати ваші відносини, можливо, завершити їх. Уявіть собі цю людину як таке ж світло, таке ж сяйво, таку ж безкінечність буття, як і ви. Це може проявитися як велике поле, безмежне квантове поле сяючих молекул. І погляньте на цю людину не як на людину, яка має тіло, яка проявляє себе через усвідомлення, яка діє зі стану свого его, а як на проявлення Бога в його тілі. А що, якщо таким чином Бог, воплотивши нас в наші тіла, досліджує себе через нас, а ми ростемо, розвиваємося, навчаємося, пізнаємо в собі частинку Бога через досвіди, трансформації, перевтілення, переродження знову і знову. Розкриваємо свої таланти і виходимо в якийсь інший, новий стан. І кожна людина, не тільки я, інші люди теж пізнають себе, вивчають, розкривають. Проживаючи через себе Бога, вони відкривають свої можливості через супротив свідомості, через різні уловки нашого его, які, можливо, ця людина теж не розрізняє і не усвідомлює, але це його право. Ми проживаємо саме такі уроки, саме таке навчання. А чи згідні ви дати цій людині право бути собою, проходити свій шлях, той шлях, яким ця людина вибрала йти? Шлях навчання і еволюції саме таким способом. Можливо, ця людина проходить навчання набиваючи свої власні шишечки. А ми ніби краще знаємо, знаємо, що це неправильно, це не так і це невірно, це не та дорога, яка потрібна цій людині. А чи згідні ви зараз вибрати для себе, дати шанс цій людині проживати власне життя, власні шишки набивати, без потреби стелити на його шляху соломку, робити його шлях м'яким, брати на себе роль рятівника, без потреби входити в проживання, зіткнення, конфронтації, ставати в оборону чи навпаки, нападати чи йти в атаку? Чи готові ви дати цій людині право бути собою, проживати свій власний досвід? Уявіть собі, що це такий же творець своєї реальності, як і ви, тільки втілений в інше тіло. І ви пізнаєте цей світ своїм поглядом, а ця людина дивиться і пізнає світ через себе, через свою призму бачення. Чи маємо ми право думати, що наше бачення є істинним, а його ні? Чи маємо ми право забирати в іншої людини право вибору? Наприклад, вибирати відноситись до вас так, як цього хочете ви. Залишатися в своїй ілюзії чи прийняти вашу ілюзію. Залишатись на цій землі чи піти. І чи маємо ми право вирішувати за іншу людину, яке життя вона має прожити? Подивіться на цю картину очима Бога. Подивіться очима безмежної суті. І знову війдіть в ще більше розширення. Відпустіть, якщо ви готові і згідні, всі претензії до цієї людини, які вона у вас викликає. Ще раз глибоко і спокійно вдихніть. І дайте клітинкам, які створили якусь плотність, густину, щільність на якомусь рівні, розчинитись, розтопитись. Відпустіть усе це, усе, що вас напружує, створює блок чи звужує. Подивіться, як все тяжке, важке покидає ваш простір. Чи готові ви зараз демонтувати програму маніпуляції з вашого боку?
Або демонтувати ту програму, через котру інша людина маніпулює вами. Чи готові ви видалити і анулювати програму жалості до себе, програму жертви, програму звинувачень? Все, що до вас зараз приходить з ваших відносин, все, що проявилося у вашій свідомості, все, що більше вам не служить, видаліть і демонтуйте всі ці обмеження. І також давайте демонтуємо програму, що неможливо збудувати гармонійні стосунки. Або якщо неможливо гармонійно збудувати стосунки, давайте видалимо програму, що неможливо гармонійно завершити стосунки, якщо вам підходить такий шлях. А що, якщо ви дозволите собі дослідити ці стосунки, цей простір, і вийти в більш гармонійні, співтворчі відносини або гармонійне завершення стосунків? Подивіться, відчуйте, що вам більше зараз відгукнулося. А що, якщо ніхто в цьому світі вам нічим не зобов'язаний? А що, якщо ви нікому і нічого не винні? А що, якщо відпустити програму боргу, боргування? Звільніть свій простір від всього, що є важким, тяжким, надмірною ношею для вас, всього, що вас обмежує і закриває. Відчуйте, що ви знаходите в собі легкість і з легкістю дивитеся на цю людину чи на ситуацію, яка з нею пов'язана. Відчуйте, що ви з легкістю дивитеся на все, що ви зараз робите. Легкість наповнює вас все більше і більше, а тіло розслабляється ще більше. Подивіться люблячим поглядом на ту людину. Якщо у вас немає ніякої можливості, тобто ви зараз не відчуваєте любов і ви не можете подивитися люблячим поглядом, то подивіться нейтральним поглядом з точки нуль. З цієї точки спокійно подивіться на цю людину. А якщо ви можете відчувати любов, то наповніть серце любов'ю. Не земною, а безумовною любов'ю. І наповніть простір ваших взаємовідносин. Подякуйте цій людині за те, що вона прийшла в ваше життя. Якщо є така необхідність, то активуйте прощення всередині себе. Я пробачаю, і я прошу пробачення, якщо ви відчуваєте, що ваша свідомість цього потребує.
Наповніть своє серце любов'ю. І якщо на прощення піднявся супротив, просто подивіться туди. Від вашого погляду міняється квантова заплутаність, квантова плотність, яка створює цей супротив. І роблячи ще один глибокий вдох і видих, відчуваємо, що все у цьому світі єдине. Просто все створене і сформоване в різні фігури, в різних образах, і у всіх різні напрямки руху. Десь ми перетинаємося, погоджуємося, а десь розходимося в наших думках. І це право вибору є в нас в кожного. Усвідомте, що ви безконечне творіння, і що сьогодні ви спрямовуєте свій погляд на гармонізацію стосунків. Спостерігайте якість поля між вами. Ваші поля, вони великі, це як дві безмежності. Коли вони з'єднуються, між ними також виникає певний простір, певне поле. Подивіться на це поле зараз. Запустився процес зцілення його. Все гармонійно налаштовується, якісь атоми, молекули бігають, вибудовують якусь іншу реальність. Подивіться на це з любов'ю. Якщо у вас іде завершення стосунків, відпустіть це поле, яке біля вас. Відпустіть з любов'ю. Розтисніть руки. Нехай все станеться якнайкраще для кожного з вас. Відпускайте також все те, що ви готові зараз відпустити. Любі образи, звинувачення, претензії. Все, що може зараз піти. Облегчіть себе, свій простір, своє поле. Наповніть себе ще більшою кількістю енергії вдячності, прийняття і любові. І давайте протранслюємо цей стан любові і спокою, прийняття і милосердя у колективне несвідоме. Зі стану гармонії подивимося на всіх людей навколо нас, на загальне спільне поле відносин на планеті Земля. Спостерігайте, як відбувається зцілення, і ми повільно вдихаємо ще більше світла в своє серце І, повертаючись, заземляємося, заякоряємося і усвідомлюємо, що ще одна сфера нашого життя прийшла в гармонію. Це сфера стосунків. Робимо глибокий вдох, спокійний, повільний видох і в радості і любові відкриваємо очі.